Сьогодні ми розберемо ключові концепції об'єктно-орієнтованого програмування у Java, а саме успадкування та поліморфізм, інтерфейси та абстрактні класи, завдяки яким це все відбувається. А щоб пояснення були максимально зрозумілі, ми використаємо приклади з тваринами. Я поясню все чітко, коротко і з прикладами, щоб ми могли одразу застосувати ці знання. Готові? Поїхали! Наслідування дозволяє одному класу дочірньому успадковувати властивості та методи іншого класу, батьківського. Це зменшує дублювання коду і створює своєрідну ієрархію. Щоб один клас міг успадкувати інший, треба використати ключове слово extends. Дочірній клас отримує доступ до всіх public та protected членів батьківського класу. Також дочірній клас дозволяє розширювати та змінювати функціонал батьківського. Розглянемо приклад. Створимо базовий клас Animal і дочірній клас Dog. Для цього оголошуємо наш клас, клас Animal, створимо в ньому два захищені методи – назва та вік. Та створимо конструктор, який передаватиме назву та вік, а також визначимо метод makeSound, який буде видавати повідомлення в консоль, що наша тварина видала звук. Тепер створимо дочірній метод собака, який успадкуємо від нашого класу тварина. Добавимо приватну властивість breed, яка буде відповідати за породу. Аналогічно створимо конструктор нашого класу, який передамо назву, вік та назву нашої породи. Зверніть увагу на виклик метода super. Даний метод викликає конструктор батьківського класу, а саме конструктор класу Animal. І далі вже присвоїмо значення породи нашому класу. Та додамо додатковий метод displayInfo, в якому будемо виводити, що це собака з такою-то назвою і такою-то породою. А тепер давайте створимо наш клас та подивимося, що виводиться на екран. Створюємо нашу собаку з допомогою ключового слова new та передамо в нього назву Rex, 3 роки, порода Labrador. Та викличемо два методи makeSound та displayInfo. Як бачите, метод makeSound у нас успадкувався від нашого батьківського класу Animal, тому нам не довелося його ще раз оголошувати в нашому класі, чим ми зекономили як час, так і зусилля на його реалізацію. Тепер давайте розглянемо, як працює поліморфізм. Поліморфізм дозволяє об'єктам різних класів оброблятися як об'єкти одного типу. У Java це реалізується через перевизначення методів, метод overloading – це коли дочірній клас змінює поведінку методу батьківського класу, та перевантаження методів – це коли методи з однаковими іменами, але різними параметрами. Розглянемо приклад поліморфізму. Додамо ще один клас Cat і перевизначимо метод makeSound. Оголошуємо наш метод class Cat extend Animal, додаємо конструктор та викликаємо конструктор батьківського класу. А тепер робимо перевизначення методу makeSound батьківського класу, де виведемо повідомлення, що наш кіт нявкає.
Тепер в нашому методі main створимо дві тварини Animal1 та Animal2. Першим у нас буде собака, а другим буде кіт. Та викличемо makeSound на обох з них. Як бачите, ми не створювали окремі методи, а використали їх батьківський клас. Цим самим ми дуже сильно спростили код. Тепер ми можемо звертатись до двох наших різних класів як до одного, а саме як до класу тварини. Анотація override потрібна нам для того, щоб компілятор міг правильно перевірити, чи ми коректно перевизначили наш батьківський метод. Тепер розглянемо інтерфейси. Інтерфейс – це шаблони, які визначають набір методів, які клас повинен реалізувати. Вони забезпечують гнучкість і модульність. Щоб створити інтерфейс, нам потрібно використати ключове слово інтерфейс, а щоб клас цей інтерфейс реалізував, нам потрібно ключове слово implements. Інтерфейси дозволяють множинне наслідування. Оскільки наш клас не може успадкуватися від двох батьківських класів, то єдиним способом це зробити є додати інтерфейси та реалізувати всі його методи. Розглянемо це більш детально. Створимо інтерфейс Feedable, який визначає метод для годування тварини. Оголошуємо інтерфейс наступним чином. Інтерфейс Feedable та один метод void feed. Як бачите, даний метод не має тіла. Відповідно, даний метод нам потрібно буде реалізувати у межах нашого класу. Подивимось, як це зробити. Давайте змінимо наш клас Dog, додавши до нього implements Feedable. Тепер нашу тваринку можна годувати. Для цього потрібно перевизначити метод feed. Зробимо це, не забувши додати анотацію override, та напишемо, що наша тваринка їсть кісточку. Тепер в нашому методі main викличемо метод feed, щоб подивитися, що їсть наша тваринка. Як бачите, інтерфейс задає контракт, який клас зобов'язаний виконати. Клас може реалізовувати багато інтерфейсів, які ми можемо розділяти через кому. Інтерфейси – ідеальний інструмент для стандартизації поведінки класів. І останньою важливою частиною ООП є абстрактні класи. Це класи, які не можна інстанціювати, тобто не можна створити їхні екземпляри об'єкти, але вони можуть містити як реалізовані вже методи, так і абстрактні. Це ті, які без реалізації наподобі тих, як ми бачили в інтерфейсах, методи без тіла. Щоб створити абстрактний клас, нам знадобиться ключове слово abstract. Абстрактні методи потрібно перевизначати в дочірніх класах. Це обов'язково. Абстрактні класи можуть мати поля та методи з реалізацією. Такі методи не є обов'язковими до перевизначення в дочірньому класі. Зараз розглянемо приклад. Зробимо наш клас Animal абстрактним, додавши до нього ключове слово abstract, та додамо один абстрактний метод, а саме sleep. Як бачите, тепер всі наші класи видають помилку, що в них не реалізований даний метод. Давайте тепер в наших класах собаки та кота реалізуємо даний метод та виведемо на екран, хто де спить.
Пес спить у будці, а кіт спить на килимку. Та в нашому головному методі main викличемо обидва ці методи та подивимося, хто де спить. Запустимо програму та глянемо на вивід. Абстрактний клас чимось схожий на інтерфейс. Він задає спільну логіку роботи, яка залишає частину реалізації дочірнім класам. На відміну від інтерфейсів, абстрактні класи можуть мати поля та реалізовані методи. Використовуйте абстрактні класи тоді, коли у вашій ієрархії потрібна спільна логіка. Де ці концепції застосовуються в реальних проектах? Наслідування там, де потрібна чітка ієрархія класів, поліморфізм там, де потрібна обробка через спільний тип даних. Інтерфейси стандартизують поведінку, наприклад, Feedable для годування, як ми розглядали в наших прикладах. Уявімо, що ви потім створите ще один клас тварин, скажімо, риби, і для них ви також можете просто додати даний інтерфейс, де визначимо, що яка риба їсть. Абстрактні класи дозволяють винести спільну логіку, наприклад, як ми це зробили в класі Animal, винісши в даний клас всі загальні методи тварин. Наслідування, поліморфізм, інтерфейси та абстрактні класи – це основа ООП та Java. Вони допоможуть створювати чистий модульний код. Використовуйте наслідування для ієрархії, поліморфізм для гнучкості, інтерфейси для контрактів, абстрактні класи для спільної логіки. А на сьогодні все. До побачення!